Так, що таке абіссінська свердловина? Значить, давайте повернемось до питання: абіссінська свердловина чи артезіанська так звана свердловина. Значить, свердловини є двох типів, щоб вам було простіше розуміти, це під насос, котрий стоїть на поверхні, тобто і висмоктує воду із землі, і насос, котрий опускається внутрь в трубу. Зараз найчастіше це 125 діаметр труби. Насос сидить внутрі труби і штовха воду наверх. Абіссінська свердловина більш надійніша, вона не потребує обслуговування, вона, як правило, працює дуже довго, но <clears throat> не завжди і не всюди її можна зробити. Значить, до поверхні води повинно бути від входу в насос не більше 8-9 метрів. Глибина свердловини може бути любою. Ми робимо абіссінські свердловини, як правило, до 20 метрів, тому що потім вже вода йде з металом і там вже, ну, в общем-то, ми буримо руками, тому на глибини більше 18-20 метрів ми не лазимо, бо це і фізично нам важкувато, хоча бурили ми і за 50 метрів руками. Ну, в общем-то, зараз ми вже не буримо такі глибини, але зато вміємо добурювати в криницях. Тобто абіссінська свердловина – це свердловина, зроблена, як правило, 50-ю трубою або 32-ю трубою. Ну, ще зустрічається 40-ва труба, зустрічається 63-я труба, але на два найчастіші типи – це 50-та труба і внутрі, ну, 50-та труба, вона виконує функцію обсадної труби, але вона по суті своєї абіссінська свердловина. І 32-га труба – це чиста абіссінська свердловина, свердловина голка. Іноді по технічним причинам ми переводимо 50-ту трубу на так звану пряму тягу. Іноді, наоборот, розвакумовуємо, тобто при ремонтах свердловин іноді і мігруємо з одного типу свердловини на другу. Самі буримо абіссінські свердловини 32-ю трубою, ну, принаймні даємо на них умовно пожиттєву гарантію. Переходимо до наступних питань.